Королева. Автор Анатолій Власюк. Читає Валентина Виноградова. А тепер малюємо собі картинку у власній уяві. Іванці тридцять чотири. У неї двійко дітей, чоловік і пес Чарлі. Трикімнатна квартира в центрі міста. Має роботу, чоловік теж, діти здорові. Що ще треба для повного щастя? Точно, кохання. Тобто пригод на свою голову. І далі все було, як в американському любовному фільмі. Зустрілись, покохались, і секс не привід для знайомства. Ну, трохи було не так. Багато було не так. Усе було не так. Іванка посварилася з чоловіком. А дідько його знає через що. Зараз це вже не має жодного значення. Вона, зла мов пантера, вискочила на вулицю купити хліб, подихати свіжим повітрям і заспокоїтися. І тут побачила його. Ні, це він побачив її. Одним словом, вони побачили одне одного. Їхні погляди зустрілися, очі заблищали, серця почали битись в унісон. У голові запрацювали одні й ті ж хімічні формули. Кохання з першого погляду, взаємне. Про що вони говорили? Та хіба це має значення? Про все і ні про що. Душа потягнулася до душі. Хліб купила, повітрям подихала, заспокоїлася. А, ще одне – закохалася. Тепер вони розмовляли по телефону, переписувалися у Фейсбуці. А коли знову зустрілися, покохалися у його квартирі. Це було неземне блаженство. Це був рай на землі. Це була нагорода за попереднє безбарвне життя.
До весілля Іванка нікого не мала. Ну, мала, але ні з ким не спала, лише цілувалась. Чоловік був першим і єдиним упродовж чотирнадцяти років спільного життя. Були й інші чоловіки, залицялися до неї, а вона кокетувала з ними, але до ліжка справа не дійшла. А тут тільки познайомилися і... Він був розлученим, мав дорослого сина, працював учителем, серйозний чоловік, навіть в окулярах. Був старшим від неї на дванадцять років. А коли вони були разом, ставали дітьми, однолітками, дуріли, хіба що на ліжку не скакали. Ні, таки скакали, ну, ви розумієте. Зустрічі не могли бути тривалими. В неї робота, сім'я, від сили дві-три години. І не все йшло на кохання. Були розмови, одне одному вивертали душі, садомазохізм. А потім знову кохались, лікуючи душевні рани. Він їй, вона йому. Щастя – це процес. Колись починається, колись закінчується. Якщо цього не розумієш і не помічаєш, стає боляче. Іванці стало боляче, коли він сказав, що має іншу. Вона ж помічала холодні зблиски в його очах, але не хотіла розуміти, що її щастя втікає від неї. Схаменулась, перестала ходити до нього, змушувала себе не думати про пана вчителя. Ага, забудеш тут, коли хімічна формула в голові ще продовжує свою руйнівну роботу. Центр її кохання до нього перемістився у Фейсбук. Якби ж то якийсь письменник зміг заглянути до їхньої переписки, написав би не просто любовний роман, а шедевр. Він ставився до неї, як до маленької ображеної дівчинки, у якої відібрали улюблену ляльку. А ще його рятувала терплячість, хоч школа виснажувала і розхитувала нерви. Іванка зрозуміла, що він несерйозний.
Тобто серйозний, але ця його серйозність сховалася за окулярами. Після неї в нього була не одна жінка, і про всіх він розповідав, ніби чекав, коли ж вона нарешті відстане від нього. Коли їй було дуже важко, вона приходила до нього. Вони кохалися. Він казав, що брехав, що ніяких жінок у нього нема. Вона йому не вірила. Здавалося, Іванка хоче вичавити із себе залишки кохання, щоб у неї вже нічого не залишилося. Вона почала менше йому писати у Фейсбуці. Тепер виливала душу письменникові. Це був друг. Вони ніколи не бачилися, жили за тисячі кілометрів один від одного. Він справді був письменником, писав любовні романи. «Ти напишеш про мене роман?» – кокетливо запитувала вона, засиджуючись по ночах у Фейсбуці, коли чоловік уже давно спав і навіть не підозрював, які пристрасті палали в її душі. «Вже й назву маю – КОРОЛЕВА», – відповідав він, і Іванка не знала, жартує чи правду каже. Вона повернулася в сім'ю. Якщо раніше не могла займатися сексом з чоловіком, бо перед очима стояв учитель, і Іванка навіть плакала через це, то тепер хотіла віддати йому те, що заборгувала, безславно розтринькала, коли віддавала кохання тому, хто цього не оцінив. Письменник розповідав, як іде робота над його романом. Він навіть надсилав їй окремі уривки. Тепер боялася за свою відвертість. Адже вона розповіла письменникові все, все, все. Напише, і всі дізнаються, що це вона. Але в його романі це була не вона. Тобто Іванка розуміла, що це вона, але фантазія письменника зробила з неї зовсім іншу жінку, не звичайну стервочку, якою себе вважала, а королеву, причому з великої літери. І чим глибше вона вчитувалася у ще не написаний роман, тим більше розуміла, який шлях у житті для неї намітив письменник. Від стервочки до королеви. Зрештою, це шлях кожної жінки, яка поважає себе.
Іванка ще інколи бігає до нього, але з кожним разом відчуває, що має в цьому все меншу і меншу потребу. Вона знає, що вже нікого у своєму житті не покохає так, як вчителя. Іванка вже не стервочка, але ще не королева і не знає, як нею стати. Письменник захопився якоюсь іншою ідеєю. Роман «Королева» так і залишився незавершеним. Він майже не спілкується з Іванкою у Фейсбуці. Знає лише, що вона з головою занурилася в роботу. Коли Іванка вигулювала Чарлі, той обгавкав учителя.